Тепер ми з вами розбираємо питання ізомерії на трішки складніших прикладах. Але знову ж таки, ребятки, ізомери – це колба і бокал, це один і той самий склад, але трішки різна будова речовин, ну і, відповідно, різні властивості. І так, коли ми будемо зараз шукати серед запропонованих речовин ізомери, ми маємо розуміти, що це мають бути речовини, в яких має бути абсолютно однаковісінький склад. Отож, почали. У нас є таке завдання із ЗНО: бутанова кислота, бутан-2-ол, бутаналь і бут-2-ен. І пропонують структурні формули ізомеру до цієї речовини. Так от для того, ребят, щоб дати правильну відповідь, вам потрібно буде, ну чому тут воно буде найскладніше? Тому що ось тут вам потрібно буде написати формули цих речовин. І так, бутанова кислота – це карбонова кислота, у якої ось така загальна формула, і нам потрібно було написати карбонову кислоту, в якій буде 4 атома карбона. Ось вона буде. Далі, бутан-2-ол – це спирт. Я написала загальну формулу спиртів і поряд написала формулу бутанолу. Причому, ребят, отут неважливо, у вас буде тут бутан-2-ол, просто бутанол. В даному випадку це нам не має ніякого значення. Далі, наступна речовина – бутаналь. Якщо ви прочитали закінчення «аль», то це означає, що це буде альдегід. І в даному випадку я написала формулу альдегіда, в якому буде 4 атома карбона. І остання речовина – це буде бут-2-ен, це алкен, і я також написала молекулярну формулу цієї речовини. А тепер давайте для цих речовин пошукаємо ізомери. Ну, як мінімум, ребят, ви розумієте, що от в цій речовині, першій речовині, у бутановій кислоті два оксигена. І ви, якщо ми пройдемося оченятами по ось цим всім варіантам відповіді, то ми побачимо, що в нас є тільки одна однесенька речовина, в якій є два оксигена. Це буде ось ця речовина. І якщо я для цієї речовини напишу молекулярну формулу, просто скину оці всі атоми в одну молекулу, у мене вийде С4H8O2. І тепер, ребят, давайте порівняємо, що тут буде С4H8O2, що тут С4H8O2. Отже, ізомером до ось цієї речовини буде варіант А. Ідемо далі. Наступні дві речовини, ви бачите, в цій речовині буде один оксиген, і в цій речовині буде один оксиген.
Дивимося, де в нас тут є речовини, в яких буде по однесенькому оксигену. І ми побачимо, що це буде варіант Б і варіант В. Я так само напишу молекулярну формулу для варіанту Б і молекулярну формулу для варіанта В. А тепер давайте пошукаємо відповідність. І так, в цій речовині, ось в цій речовині, у нас буде 4 атома карбону, 10 атомів гідрогену і 1 оксиген. Отже, наша відповідність буде ось тут, це 4H10O. І до бутанолу ізомером буде ось ця речовина. А ось в ось цій речовині, в третій, це 4H8O. І подивіться, будь ласка, ось це якраз і буде відповідність для бутаналю. Отже, відповідність для бутаналю буде варіант В. І останній варіант. Нам потрібно знайти ізомер для речовини С4H8. Тут все просто, ребятки. Я написала речовину з варіанта Г, і в мене виходить С4H6, а з варіанта Д у мене виходить С4H8. Отже, відповідністю до ось цієї речовини буде варіант Д. Ну і тепер давайте підведемо підсумок. Підсумок буде виглядати ось таким чином. З ізомерією в даному випадку ми також розібрались.